Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, сьогодні хочу розповісти вам пригоду, яка трапилася зі мною в зимовому лісі. Сідайте всі швиденько і послухайте гарненько.
У зимовому ліску, де насипало сніжку, хтось сліпив сніговика, чудового малюка. Сам стояв він, сумував, все навколо розглядав, і побачив він сліди. А чиї ж це вони? Хто це тут такий ходив і сліди ці залишив? Малята, прошу вас, допоможіть сніговичку. Хто тут сліди залишив? Хто це спритно тут стрибав і сліди від лапок залишав? Та це ж зайчик-стрибунець, довговухий молодець. А це великі сліди хтось залишив і кіхті довгі нагострив. Це ж вовчик тут полював і на здобич чатував. Хто ходив тут не спіша, хитро й уважно все розгляда. Хвіст пухнастий має, це лисичка так гуляє. Ой, дітки, які ви в мене малюки гарні, справжні дослідники. Всі сліди ви відгадали і мене розвеселяли. Дітки, а сніговичок хоче запропонувати вам перенести великі і малі сліди, які ви бачили в лісі, на свої аркуші паперу.
Дітки, подивіться, будь ласка, що нам потрібно для нашої роботи. Аркуш блакитного паперу, біла фарба і волога серветочка. Сьогодні ми з вами будемо малювати незвичним способом. Сьогодні ми будемо з вами малювати пальчиком та ватною паличкою. Пальчиком ми з вами будемо малювати великі сліди, а ватною паличкою ми будемо малювати маленькі сліди. Подивіться, будь ласка, вмочаємо наш пальчик у білу фарбу і притискаємо пальчик до нашого аркушу паперу. Подивіться, які в нас виходять великі сліди. Потім ми нашою вологою серветочкою витримо наш пальчик гарненько. Візьмемо нашу ватну паличку, мочимо її в білу фарбу, ось так, і намалюємо маленькі сліди, ось такі. Дітки, я бажаю вам натхнення у вашій роботі і буду чекати ваших малюночків. А зараз я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!